Я лягаю спати за 12-ту. Пів першої, перша. Ну, не пізніше першої, а так, стараюся, але буває і пів другої лягаю спати. Я обходжу всю господарку, собі вечором поливаю квіти, те, що мені треба, гуляю зі своїм собакою, Маршал. Ну і поява його, це в мене минулий рік було 50 років мені. Іду, кожен там приходить зі своїм подарком. І ось моя одна парафіянка подарувала мені собаку. Вона подарувала мені собаку, а інша людина подарувала мені корову. Теля маленьке. То теля я от ченцям Жидичинського монастиря віддав. І вже ця корова народила теля, бичка такого. Ось, ми його назвали Божим. Там в нього є дві назви, але Божим — це бичок жидичинських монахів. Ось, тому а монахи корові дали ім'я Мардаха. Мадраха. От, ну так собі, такі собі забавлянка. Але не важливо, яка назва, важливо, що вони тут тварини люблять. І більше того, тепер вже мають своє молоко і більше того, ще можуть когось вгостити. То це вже плюс. Тому корову я тут не маю де тримати, то я б її, ну, не то, що передарував, а віддав монахам, а пес тут він грає функцію ще й охорони. Тому я стаю, вичитую своє ранкове правило, або по-простому, якщо говорити, ранкові молитви, бо це не тільки ранкове правило, не тільки ранкові молитви, в основному це година 7 ранку. Ну, може бути і раніше, бо я просипаюся в різний час. От я кажу, якщо є можливість, то сплю довше, якщо там ніхто не розбудить. Але це орієнтир 7 година ранку. Вичитую своє правило, а ранком вже, а вже з 8 години, коли вже навіть я довше не можу спати, бо в мене вже будильник наведений на 8 годину, але я по ньому дуже рідко встаю, бо я встаю аж поки він потім вже дзвонить. От то я вже з 8 години працюю в телефонному режимі. Вже ставлю комусь задачі чи приймаю дзвінки якісь, то обдзвонюю всіх, а потім вже після того готуюся до прийому і йду на прийом сюди, приймаю людей. Це о 10 годині, бо урядую, снідаю, проводжу свій порядок, йду сюди урядувати, зверху спуститися донизу. Ось, якщо це прийом закінчився людей, то я йду на об'єкти, які там треба провірити, що зробили, чи консультації надати, чи інші якісь речі. Тобто все, що необхідно, згідно закладеного розпорядку дня. Ось, обід в мене половина першої.
Ось, а далі знову ж таки по об'єктах зустрічі, чи до когось їду, чи, ну, різні теми, де привітання з днем народження, зустріч, до когось їду на зустріч, їде хтось до мене, йде на зустріч, це вже по домовленості. Ось, і тому тут таке будівельно-адміністративні справи. І так до пізної ночі, вже коли все закривається, то вже з 10-ї години вечора це мій такий своєрідно особистий час. То я якраз у цей час, ну, зараз займаюся таким домашнім господарком, поливаю квіти. В основному я люблю поливати квіти, глядіти за ними. Провідую сестер своїх з монастиря, можу саме до братів поїхати в монастир. Це така вечірня моя пора. Ну і зрозуміло, що вечором якраз є можливість походити по дворі, вичитую своє вечірнє правило. От, вигулюю собаку, провіряю, чи все позакривано, всі двері, обходжу академію, весь корпус, тоді після того лягаю спати.
Кажуть, що якщо вранці встати, то можна помітити, як ви велосипедом тут по території катаєтесь. Ні?
Це не вечором, то не ранком, я вечором.
Вечором, так?
Велосипедом катаюся вечором, ранком ні. Ранком, я кажу, ранком незручно, бо ранком вже видно, і всі дуже роблять великі очі, коли бачать мене на велосипеді.